Всі очікують на вибори нового папи, на те, що почнеться конклав, і вже навіть журналісти підрахували, називали ймовірних претендентів. Там серед 135 кардиналів є і один наймолодший кардинал, це наш українець з Тернополя Микола Бичок. Він минулого року став наймолодшим, кому взагалі надали титул кардинала. З 20-го року він у Мельбурні єпископ Української греко-католицької церкви. Народився він у 80-му році у місті Тернополі і зараз є одним з цих 135 кардиналів, хто може стати новим папою римським.
Ми будемо дивитися на добро цілої Вселенської церкви, але й також я в своєму виборі буду робити всі намагання для того, щоб також цей вибір був на добро наших людей. Оскільки жахлива війна відбувається, ми вповні ще не можемо оцінити ці рани війни, і потрібно нам допомоги. Зокрема, в сьогоднішній час, турбулентний час, я би сказав, де справді є якась невизначеність, де до певної міри є якась така безнадія.
Наскільки це реалістично, чи це наша така українська мрія, фантазія? Чи може українець стати?
Ні, ну тут мізерні шанси. Ну, дивіться, коли вибирають папу, то дивляться, щоб був дипломатичний досвід, тому що це дуже важливо в сучасному світі, і все ХХ століття на це дивилися. Далі знову таки дивляться на досвід, щоб був обов'язково тривалого керування єпархією десь, відповідно, там, ну, там, не знаю, в Кракові, в Кьольні,
У Мельбурні може бути, там 5 років у Мельбурні.
ну, да, ну, 5, ну, все-таки це трошки замало. Навіть оцей теоретик із теоретиків, богослов на троні папа Бенедикт, все-таки був довго єпіскопом в Кьольні і мав практичний досвід. Ну, на це дивляться, це важливо. Ну і в цілому, якби, звичайно, що стараються таких молодих не вибирати. Відповідно, навіть була революція, що коли вибрали Войтилу, йому, здається, 58 років було. Ну, знову-таки, це несподіванки конклаву, тому що там була консервативна партія, ліберальна партія, вони не могли досягнути результатів, і тоді вони звернули увагу на Войтилу. І дивіться, прикольно, він сидів, читав марксистський журнал, оскільки, ясно, не розглядав себе як впливового кардинала, який на щось там може впливати і так далі. Він сидів, читав марксистський журнал, який прихопив з собою на конклав, скучав там на конклаві, тому що да, всі його інтереси були такими інтересами професора, який ще займається пастирською діяльністю як єпіскоп.
Так буває, що скучно.
І, ну, професора морального богослов'я. Він реально дуже з цим займався. І кардинали подумали: о, класний кандидат, він зможе пристосувати церкву до епохи, коли буде перемагати соціалізм в усьому світі. Це прикольно було в 78-му році. Католицька церква песимістично оцінювала перспективи Заходу.
Угу.
<laughs> Вважала, що західна цивілізація, вона в кризі, вона може схлопнутися, а соціалізм може перемогти.
Здав.
І папа Іван Павло II – це класна людина, вона жила в Польщі при соціалізмі, вона зможе якось так пристосувати католицьку церкву до нових умов, раптом переможе соціалізм у всьому світі. Папа прийшов до влади, і перше, що він почав робити, це нагадувати всім, хто жив в цьому соціалістичному концтаборі великому з багатьох країн, що у вас є людська гідність, є права, в тому числі право на релігійну свободу, право відправляти релігійний культ і так далі. І він просто настільки розхитав соціалістичну систему, що разом з Рейганом він є автором краху соціалістичної системи, всього цієї імперії зла, комунізму і так далі. Це надзвичайно показовий приклад, що знову-таки на конклаві ясно, що є певні фігури, такі як там, наприклад, державний секретар Паролін, які, скоріш за все, будуть обрані, але можливі найнесподіваніші варіанти, що якщо не буде раптом більшості за таких прохідних якихось лідерів, то можуть звернути увагу на будь-якого кардинала і вибрати його. Можуть бути найбільш парадоксальні речі, і це свобода така, перше, це свобода людська. Збираються люди з усього світу і шукають, зараз тривають збори кардиналів, такі сесії стратегічні, під час яких, значить, різні доповідачі з кардиналів, не з кардиналів, роблять великі презентації про те, які є проблеми в церкві, які є проблеми взаємодії церкви і світу, яка нам необхідна церква завтра, які необхідні риси для майбутнього лідера. І все це активно обговорюється, всі беруть участь, там хтось один першу презентацію зробив, далі кардиналів 20 виступило. Якби, ну, йде таке обговорення, тобто близько 100 кардиналів от беруть зараз участь в цих обговореннях. І якби теж, можливо, буде сформовано якийсь запит на принципово нове лідерство, і потім це зіграє роль вже під час виборів. І крім людської свободи, ще є фактор божественної свободи якоїсь такої, що Ну, Бог може підказувати, якби, і люди можуть послухатися найнесподіваніших таких підказок щодо можливого майбутнього папи. Це було би дуже класно, тому що ясно, що зараз католицька церква в кризі, і в кризі через релятивізм попереднього папи, тобто його таке ставлення, що всі ці різниці, які є в світі між добром і злом, вони є відносними, головне всіх любити. Папа мені нагадував кота Леопольда, що ребята, давайте жити дружно і ніякої позитивної програми, крім таких, що будьте в діалозі, майте мужність білого прапору і так далі, давайте от українка, росіянка разом хрест будуть нести. Було видно, що папа, він заради діалогу, заради примирення готовий основні засади і християнства, і Євангелія, і католицької соціальної доктрини зраджувати. І ясно, що це було з таких ідеалістичних міркувань. Тут він дуже схожий на Трампа, що якісь ідеалістичні ідеї, вони призводять в реальності потім до надзвичайно негативних наслідків. Причому, що це два різні полюси, тому що Трамп насправді не любив Франциска, бо Франциск був ліберальним папою, він ліберальний ідеаліст був в цьому відношенні, а Трамп консервативний ідеаліст. Але ми бачимо, що теж ось такий ідеалізм, він призводить до неправильних оцінок, до того, що вчасно щось не сказано, вчасно не дана характеристика агресору, вчасно не мобілізований весь світ на підтримку очевидних жертв агресії, які потребують цієї підтримки, вчасно не мобілізований весь світ на протидію тероризму.
Дорогі друзі, аналітика YouTube мені підказує, що 90% з вас дивляться політичну кухню і досі не підписалися. Давайте виправимо це. Підпишіться, адже це допомагає просувати український YouTube. Дякую.
На сьогоднішній момент католицизм – це реальний радикальний пацифізм. Радикальний пацифізм. І православ'я, наприклад, там Вселенського патріархату і так далі, це теж радикальний пацифізм. Але всі радикальні пацифісти в світі, такі як патріарх Варфоломій, наприклад, вони виступили за повну підтримку України, тому що Росія – це терористична потуга.
Згідно з соціальним вченням католицизму, всі війни несправедливі, але є одна війна, яка є священна, яку треба вести обов'язково всім урядам, всім християнам, всім католикам, всім некатоликам. Це війна з тероризмом. І, відповідно, це є в соціальному вченні, папа від цього відрікався. От давайте ми всіх цих терористів, ми всіх їх приймемо і так далі. Можливо, там через покоління два вони цивілізуються. Колись і наші предки були варварами.
Можливо, так.
Це, звичайно, шлях в нікуди. Це шлях в нікуди, це фактично, ну, така зрада своїх віруючих серед іншого. Давайте ось подумаємо, наскільки це було католики, римо-католики України, греко-католики України, наскільки вони, будучи величезною потугою, відчували себе зрадженими. Мало того, що не даєш кардинала патріарху Шевчуку, не визнаєш патріархат греко-католицької церкви, не дивлячись на те, що ти особисто знаєш, в Аргентині разом служив і так далі, ну, ти міг би взяти і все це зробити і не думати про те, а яка буде реакція Росії. Ні, оце ось теж те саме ідеалістичне шоу Трампа. Притягнути Росію на свою сторону. І в 16-му році вони зустрічалися з патріархом Кирилом, papa francisco підписував Гаванську декларацію. Знову таки, за рахунок греко-католиків, що їх там засуджували, за рахунок України, що там говорилося про те, що треба примиритися саме за російським варіантом, за рахунок всього цього прихилити Росію на свою сторону. І знову-таки папа хотів зустрічатися це рік чи два тому в Єрусалимі з Кирилом і говорити про можливості примирення, в тому числі в зв'язку з Україною. Але потім все-таки, слава Богу, оточення папи все-таки сказало: ви знаєте, папа, це вже занадто, тому що Кирил це використає, і Путін використає, і скаже: от дивіться, папа на нашому боці однозначно. А цього не можна вже робити, ми і так занадто вже по Україні отак от пройшлися, занадто неї принизили. Надіюся, що новий папа, ким би він не був, якої б він не був там орієнтації, там, ясно, що це буде або радикально ліберальна орієнтація, як у кардинала там з Філіппін, з Азії, або це буде якась консервативна орієнтація, як зараз кардинали із США, там, з Італії, з Африки, але неважливо, головне, що тут буде відповідно обов'язково, я надіюсь, так, підтримка України все-таки з боку будь-якого наступного папського уряду. Це фактично невідворотньо. Надіюся, що відповідно ми побачимо якийсь новий реалізм. Тому що, ще раз скажу, що У папи, звичайно, немає дивізій, да? Він не може поділитися зброєю. Але папа – це величезна ідеологічна сила. І якби зараз при владі був якийсь інший Іван Павло II, да, який боровся завжди за жертв агресії, який боровся завжди за права людини, який боровся завжди проти диктатури усіх, то, звичайно, підтримка України в світі була б на порядок вища завдяки такій ролі папи. Це дуже-дуже важливо насправді, тому що папи можуть надихати і лідерів, і цілі народи на якісь такі благі справи. І це дуже-дуже важливо, щоб ми повернулися до цього якогось такого лідерства. І я нагадаю, що католицька церква ніколи не була пасивною. Декларація прав людини, яку прийняла ООН, вона під час Другої світової війни писалася католицькими монахами. І, відповідно, ну, всі ці ідеї, які, здається, що вони прийшли однозначно з лібералізму, а насправді у них у всіх християнське коріння, причому не десь в давнину <laughs> колись, а ось тут, відповідно, і це надзвичайно важливо.
Угу. А ось тут, у 20 століття, так?
Знову-таки, в цих культурних війнах, що тривають в тій самій Америці, католицизм міг би повернутися до позиції Івана Павла II і говорити, що да, права людини – це однозначно абсолют. Правова справедливість, правова держава, солідарність всередині суспільства – це те, що необхідно, це те, що основа основ. І, відповідно, давайте без надмірностей, давайте не говорити там про те, що права людей, які борються за якусь особливу ідентичність, вони так само важливі або навіть ще більш важливіші. Отут, знову-таки, на сьогоднішній момент немає здорової потуги, яка б відстоювала цю таку консервативну точку зору. Виходить, що консервативний цей спектр, він захоплюється всякими радикалами, там, то Трамп, то Ле Пен, то ще щось. А якби, відповідно, ну, такий здоровий консерватизм, який повинен бути, при тому, що це все дискусійно, і, можливо, це неправильно, і, можливо, християнство повинно було бути іншим, але воно є таким, як є. І вчення католицької церкви, воно ось таке на сьогоднішній момент. І, відповідно, якби був папа як ідейний лідер, сформулював би цю позицію, то вона би і виступила би і адекватною основою, скажімо, для підтримки тієї ж України. Ну, звичайно, нам треба буде поменше проводити всяких акцій на підтримку радикальної відкритості, а так, звичайно, посилювати піар на всій міжнародній арені про те, що ми консервативна християнська нація, ми за сімейні цінності і так далі.
Угу.
Як свого часу нам не виділяли 61 мільярд і поїхали українські баптисти в основному до Джонсона, свідчили, по-перше, про Те, що агресія Росії безпричинна, б'є по мирним сім'ям, приїхали просто люди, у яких цілі сім'ї загинули, і давили відповідно на спікера. Він, як християнин, не міг сказати: знаєте, я вас не буду слухати. А далі вони же свідчили про те, що яку величезну роль в Україні грають церкви, і наскільки держава прихильна до всього цього підтримує. Ну, то треба бути більш прихильним і насправді підтримувати. А відповідно подивимося, тобто ідейне позиціонування в світі трошки, звичайно, треба буде змінювати, і якби треба перехопити в Путіна цей тренд і сказати: ось ми насправді центр такого поміркованого консерватизму, подивіться, без всяких диктатур, без нічого, і ми показуємо позитивну повістку дня. Наші християни, вони сьогодні є лідерами в українському громадянському суспільстві. Вони дуже багато що роблять для фронту, для перемоги, величезна волонтерська робота. І щоб вони скрізь їздили і лобіювали інтереси України і в Ватикані, і в Вашингтоні. Це може реально перемінити, тому що це може стати тією точкою опори, про яку говорив Галілей. Дайте мені точку опори, і я переверну ситуацію. Це треба буде робити при папі новому. У нас однозначно будуть величезні шанси бути набагато більш почутими, ніж раніше. Знову таки, після цих перших 100 днів хаосу у Трампа у нас з'являються шанси бути почутими. Треба їхати і говорити тією мовою, яку там чують, і представляти себе і тут в Україні, і там на міжнародній арені такими, щоб ми були для них дійсно взагалі найрідніші. І давайте, це наші хлопці, вони найрідніші, ми зараз будемо їх захищати, і все класно. Якщо Америка наговорила, це сучий син, але це мій сучий син, і я буду захищати його, то вона точно так же може сказати: українці – це найкласніші хлопці, ми будемо їх захищати. Треба змінювати свій імідж в світі для того, щоб він конектився з тими запитами, які реально є, починаючи від Ватикану і закінчуючи Вашингтоном. Це треба буде робити при будь-якому папі новому. У нас є шанси величезні все це переформатувати. Нагадую вам, що знову-таки прихильність американських католиків – це лев'яча частина бюджету Ватикану, це третина впливу політичного в Америці. Знову-таки, хто з ними працює на сьогодні?
От наші протестанти дуже гарно там працюють. Праця по католицькій лінії, ну, дуже-дуже ми робимо ще недостатньо. Тобто єпіскопи, особливо греко-католицькі, стараються, але ще дуже мало зроблено. Треба в цьому відношенні якесь більше, більше активне лідерство, і тоді ми будемо своїми людьми, і за нас будуть заступатися, там, хто би там, що там не говорив би про нас, які б не були у нас проблеми, нас будуть витягувати. І дійсно ми станемо таким стратегічним союзником, як Ізраїль. Це ж питання ідентичності, не тільки інтересів. Тобто треба вписатися. Ми повинні таким стати прийомним сином для Америки, для Ватикану, улюбленим прийомним сином чи улюбленою прийомною дочкою. Але треба це зробити, причому негайно. І якби це було би дуже класно. І не втратити при цьому прихильність Євросоюзу, звичайно.
Ну, дай Боже, щоб так все в нас і вдалося. Я ще хочу нагадати таку інформаційну довідку, що 11 кардиналів зараз такі найбільш ймовірніші на посаду понтифіка, нового Папи Римського. Це італієць Клаудіо Гуджероті, він тривалий час працював в Києві, а зараз очолює ватиканську структуру.
Це якраз небезпечна кандидатура, тому що він тут був, і він коли був в Україні нунцієм, то він мав такі русофільські погляди.
Так, схід. Патріарх Єрусалима П'єр Батіста Піццабалла, так?
Ну да, це цікава кандидатура, і ну, якби це було би таким кроком до того, що от із фактично тих, хто перебуває на межі, скажімо, такого діалогу між класичним католицизмом і всіми, всіми викликами різноманітного сучасного світу, ну, це було б нове лідерство якесь невідоме для католицької церкви до сьогодні.
Ну і те, що ви говорили, що державний секретар Ватикану П'єтро Пароліна вважається головним претендентом, 70-річний кардинал.
Да. Він був в Україні, він висловлювався неодноразово на підтримку України. І хочу сказати, що величезний досвід, величезний дипломатичний досвід. І хочу сказати, що ну, такі папи, яких обирали як поміркованих консерваторів, він зараз серед всіх цих прихильників Франциска, да, тобто є такі консерватори в духі там Трампа, в духі Орбана, ну їх дуже мало. І відповідно, хоча Венс приїжджав, давив, що вибирайте саме таких, ну навряд чи. Якби це неможливо. На сьогоднішній момент це неможливо фактично, ну, тому що у них меншість. І відповідно ясно, що є Такі дуже ліберальні кандидатури, дуже-дуже. І якби, скоріш за все, теж вони не знайдуть підтримки, тому що все-таки при папі Франциску така ліберальна відкритість, там благословіння гомосексуальних пар і так далі. Все це викликало величезні збурення. Треба стабілізувати обстановку. Скоріш за все, виберуть поміркованого консерватора якраз як Паролін. Всі в пошуках. І йдуть культурні війни, і всі шукають іноді якісь радикальні програми. І тут, якби щось помірковане висувала католицька церква, то це потім підхоплювалось би і тими, хто там належить до республіканців, і тими, хто належить до демократів. І це би, ну, такою було б ін'єкцією ідейною, позитивною. Зараз світ потребує такої ін'єкції, і, можливо, з лідерством Пароліна ця ін'єкція би швидко була би дана.
Що ж, маємо надію, що все вдасться, конклав пройде не дуже довго, і ми почуємо цю фразу «Habemus Papam», так, найближчим часом.
Да.
Я вам дякую за увагу. Я, Юрій Павлович, закликаю вас підписуватися, якщо вам сподобався такий розбір подій і в Україні, і в світі, і щодо виборів нового папи, на політичну кухню, ставте ваші вподобайки, пишіть запитання і обов'язково підтримуйте наші сили оборони. Це надзвичайно важливо. Юрій Павлович, ви теж, знаю, маєте і завжди постійно підтримуєте.
Да.
Скажіть, кого ви хотіли, щоб підтримували глядачі.
Дорогі друзі, дивіться мої сторінки в Фейсбуці. Зараз ми збираємо на далекобійну снайперську гвинтівку для ГУРа. Є снайпер в ГУРі і хоче воювати з гвинтівкою 375-го калібру далекобійною. Це буде гвинтівка «Помста за Київ». 24 числа був цей варварський обстріл. І, відповідно, ми зараз збираємо на цю гвинтівку. Вже 416-та супергвинтівка для снайперів Сил оборони України. Давайте, будь ласка, знаходьте нас, підтримуйте нас постійно. Ми фактично робимо таку фантастичну справу, поки, скажімо, там держава забезпечує щось своє, поки західні спонсори надають допомозі своє. У нас найкращі, найефективніші снайперські гвинтівки – це народні гвинтівки, дані нами, серед іншого з цієї серії «Гвардія помсти», і нехай ця гвинтівка Київ продуктивно воює. Не вилазить ця снайперська група з фронту, не вилазить з ворожого тилу, постійно в операціях, дуже класні хлопці, і цей снайпер дуже класний, має величезний досвід.
І, скажімо так, ось ця гвинтівка ми підібрали, така, яка легка, компактна, але важкого калібру 375-го, найдалекобійнішого, до 3 кілометрів можна вражати ворога. І це надає величезні можливості і для дій на лінії бойового зіткнення, і в тилу противника. Підтримуйте, давайте разом обмеженим цим насиллям зупиняти абсолютне зло.
Дорогі друзі, дякую вам за увагу. Ви почули. Будь ласка, долучайтесь, підтримуйте. Ну і не забувайте, потрібно розвивати також і український YouTube. Це була «Політична кухня», випуск номер 10. Дякую за увагу.
Дякую.